Всім привіт! Сьогодні, буквально декілька годин тому, закінчився стрім Genshin Impact версії Lunar п'ять або ж шість крапка чотири, і у цьому відео ми швиденько обговоримо все, що на ньому показали. Говорити будемо мало. Спочатку проміки. На екрані бачите три промокоди, сто гемів кожен, скопіювати їх можна в описі або ж у моєму телеграмі, де, до речі, також є посилання для їхнього вводу. По банерам все як казали зливери. В першій половині Варка та Флінс, у другій Скірк та Ескофія. Сюрпризів не буде, ендгейм під них, в сенсі банер Хронік Монду. Е, ну, ладно. Ну і тепер переходимо до наповнення версії. З нових героїв у нас тільки Варка. Анемо Дворук в команді займає роль головного дамагера і б'є... Він не б'є. Ладно, не зовсім. В нього є демедж, правда, він не дуже великий, але сподіваємось, що, е, вийде Ніколь і бафне його, напевно. Але все ж таки він має механіку шабашу, залежить якраз таки від неї, не зовсім, але хотів би собі в команду або Дуріна, або Венті, а в ідеалі обох. Ну, такий цікавий герой, не бере з неба зірок, але, ну, і не прям повноцінне сміття, хоча, порівнюючи його та останніх дамагерів, кажеться, кого-то там недолюбили. Окрім Варки, буде, очевидно, його завдання легенд, за яке ми отримуємо безкоштовний скін на дворук. Важливо, що цей скін буде працювати лише на варці при будь-якій зброї. Ну, ось така невеличка косметика. Окрім цього, е, звісно, нагороди більше будуть, якщо пройти це завдання під час його банеру, ну, це якби база. Окрім цього, звісно, ще будуть івенти, один головний та два малі. В цілому нічого цікавого, єдине, але за головний івент, котрий буде проходити у Монді, ми отримуємо скін на каталізатор, що, ну, непогано. Ну і глобально кажучи, на цьому все, ну, буквально нема більше про що говорити. Ладно, ну окей, є. Нам під час е, демонстрації деяких моментів показали нового героя Лоена, він сто відсотків кріоспис, е, ну і вийде він десь по логіці, важливо, це все зараз засновано на зливах, взагалі мені приснилось, коротше, шиза. Е, так ось, Лоен повинен вийти в шість крапка шість і після цієї версії піти в стандарт. Те, що він кріоспис з Мондштадту, може певним чином натякати на деякий Типу, посилення фізи, тим паче там, е, по-перше, рерани Оли, по-друге, її посилення можливе, не факт, але подивимось, коротше. Цікаво, цікаво, але це все далеко не про шість крапка чотири, на жаль. Ну, отакий мікропатч буквально вийшов. Контенту небагато, але це, як завжди, завжди патч після того, як закінчиться головна сюжетка, ну, він пустий, тому нам не привикать. Але все ж таки пишіть в коменти, кого будете крутити, кого будете скіпати, ваші враження від версії. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поставити вподобайку, також не забудьте підписатися. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Па-па!